Друзі, всім привіт! Мене звуть Максим, я продовжую свій відеоблог під назвою «Улюблені міста». Цим випуском я розпочинаю цикл про місто Харків. Дуже багато можу розказати про це місто. І саме в цьому випуску я вам розкажу про Центральний парк культури і відпочинку. Зараз ви бачите, що взимку він такий не дуже красивий, але мені все одно подобається. Отож, запрошую всіх прогулятися разом зі мною. Зараз за моєю спиною ви можете побачити ось такий майданчик. Він називається Ретро-парк. Саме на цьому майданчику кожну суботу та кожну неділю о 16 годині збираються дідусі та бабусі та танцюють під свою улюблену музику. Також хочу показати вам ось таку сцену. Тут стоїть діджей, він може грати з комп'ютера, а ось це піаніно, також діджей може грати і наживо. Я дуже полюбляю так стояти десь осторонь і просто дивитися на них, як їм класно, як вони відпочивають, як вони дихають свіжим повітрям. І, знаєте, дуже багато емоцій, дуже багато енергії саме беру від них. Дуже класно все проходить. І думаю собі, так стою і думаю, от коли мені буде 70 або 80 років, я буду приходити на такий майданчик і танцювати там під Ваню Дорна або якогось Арміна Ван Бюрена, і все буде дуже класно. Так же буде весело, як і їм сьогодні буде. Місто Харків – це місто рекордів. І саме у Центральному парку культури і відпочинку знаходиться найбільше в Україні оглядове колесо, і висота якого становить 55 метрів. Отож, друзі, якщо ви будете в Харкові, обов'язково раджу вам покататися саме на цьому колесі. А ми продовжуємо гуляти далі. По всій території парку знаходиться дуже багато скульптур. І зараз я знаходжусь біля своєї улюбленої скульптури. Це ось такий коник. Скажи. Ну скажи. А ти? А ти скажеш? Ну скажи. Вибачте, мовчать. Якщо ви займаєтесь спортом, ведете здоровий спосіб життя, ви можете прийти в центральний парк і займатися собі спокійно спортом. Зараз за моєю спиною ви бачите футбольний майданчик, де займається майбутнє збірної України, які, мені здається, колись поїдуть на Євро або на чемпіонат світу і завоюють той самий кубок. А зараз я хотів би з ними трошки пограти в футбол. Давайте подивимось. Зараз за моєю спиною ви бачите майбутнє збірної України. Хлопці, помашіть ручкою. Так, от. Скажіть привіт!
Привіт!
Хлопці, як довго ви займаєтесь спортом?
3 года. 6, 7
А можна з вами трошки пограти?
Так.
Добре? Хто буде воротарем?
Я.
Я? Ну давай, вставай. Я зараз спробую забити один гол. Можна м'яч? Все, поїхали. Готов? Да. Я давно не грав в футбол. Пройшов деякий час, і я знову повернувся в ретро-парк, і ви можете побачити, що дідусі і бабусі вже зібрались, вже танцюють. І я, знаєте, сам вже не можу стриматись та трошки пританцьовую, тому що, по-перше, дуже холодно, а по-друге, блін, тут так класно. В Харкові вже наступила ніч, і ви бачите, що в парку вімкнули світло. Я так вже бачу декілька закоханих парочок, які ходять і гуляють, тримаючись за руки. А я буду з вами прощатись, тому що я дуже замерз. Тож ще зустрінемось, і я вам дуже багато розповім про місто Харків. Тож, до побачення.